По городу йшов гарбуз, гордо ніс свій жовтий пуз. Поглядом окинув грядки. Що тут? Все у нас в порядку? Обізвався кавунисько, підкрутив своє вусисько. Вже зібрали мій врожай, та рясний, аж через край. Кричать дині круглобокі.
Ми смачним налиті соком, ми солодкі і медові, що аж тріснути готові.
Відгукнулись кабачки, свої вигнули бочки.
Нас так рясно і багато.
Засміялися пихато.
Нас зривали і зривали, ну а ми все виростали.
Огірочки заспівали.
Нас вродило теж немало. Нас у банку бочку клали, щоб на зиму вистачало.
Під листочців патисони свої витягли корони. Нас не всі чомусь садили, та ми також уродили. І сказала гарбуздиня, гарбузенка господиня.
Дякуємо землі і небу, що вродили так, як треба, і дбайливим хазяям, що допомагали нам. Шкідники нас не згубили, бур'яни не задавили.
Щоб врожай чудовий мати, землю треба захищати, ворогів прогнати слід, бо загине цвіт і плід.